Сьогодні в роботі Garmin dezl сімсот вісімдесят п'ять. Він приїхав новою поштою, з ним треба зробити наступні дії. Спочатку завантажити українську мову голосового супроводу, а потім записати програму IGO PRIMO Skin Jack з самими актуальними картами України та Європи двадцять двадцять три Q чотири та актуальними базами камер і радарів. І також ще поруч поставити програму CamSam Plus для камер і радарів. Так що зараз спочатку завантажу українську мову голосового супроводу і потім вже буду займатися встановленням програми IGO PRIMO. Навігатор Garmin dezlcam сімсот вісімдесят п'ять я вже зробив. Завантажив сюди українську мову голосового супроводу, оновив бази камер і радарів гарміновської програми. Зараз ще бачимо віджит програми CamSam Plus тут. Я її також встановив і завантажив дві програми iGO, iGO Primo, Skin Jack і igo nextgen skin Pongo. Ось бачимо програма iGO Primo Skin Jack на екрані цього Garmin. З приводу встановлення цих навігаційних програм на інші моделі Garmin. Не всі моделі Garmin підтримують таку функцію, тобто зовсім мало моделей Garmin, які працюють на базі Android. Ця модель Garmin dezlcam сімсот вісімдесят п'ять таку функцію підтримує. І ми можемо не тільки користуватися гарміновським софтом, а ще поруч поставити ті програми, які нам треба. Так що цей навігатор Garmin вже повністю готовий. Зараз його буду складати і відправляти новою поштою назад до клієнта.